Мудрістю вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів й очей звести до неба, тільки бив себе у груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Ми пам'ятаємо, що притчі повинні викликати в нас реакцію. Ми повинні задуматися, тому що логічно має бути в один спосіб, але Христос, коли закінчує притчу, коли Він робить акцент, Він показує щось інше. <clears throat> Минулого тижня ми читали історію про Закхея. Ця подія властиво пізніше, ніж цей уривок, який ми читаємо сьогодні. Сьогодні 18 глава, а історія про Закхея в 19. І та історія про Закхея нам допомагає ще раз підкреслити і сказати, що справді Христос веде саме до того, бо приклад Закхея є акцентом в сьогоднішній притчі.
Фарисеї були окремою сектою, сектою в доброму розумінні цього слова. То означали ті, які є відокремлені для Бога. Фарисей приносив десятину зі всього. В законі йшлося конкретно якась частина. Він давав десятину зі всього. Він постив двічі на тиждень. Він старався уникати всього, що є недобре. І ми не раз над тим думали і казали, перед тим, як осудити фарисея, нам треба сказати, поставити фарисея і себе. Я говорю також до себе. Наскільки я можу сказати, що я від себе вимагаю те, як вимагав цей фарисей? Ми не раз кажемо, що ми маємо клопіт і важко зробити і те, і інше. Знаєте, тут в тексті, оригіналі є багато моментів, де бібліїсти, які вивчають Святе Письмо, пробують пояснити, чи він молився сам в собі, чи він молився до себе, щоб вказати на те, що треба стояти перед Богом. Але ми розуміємо, що людина, яка приходить в храм, він молиться перед Богом. Тому що перед собою можна, звичайно, молитися і в храмі, до себе себе звеличувати, але можна і вдома. Отже, слухачі притчі мали би сказати, це є приклад для наслідування. Він, напевно, є оправданий, бо він старається, він працює. З другої сторони, митар, якого не вигнав ніхто з храму, який прийшов чи в 9, чи в 3 годині, власне, в цей час було час молитви і принесення жертв в храмі, в такому дусі принесення жертви стає перед Богом, б'є себе в груди, що означає кається, що має за що каятися, що людина, яка є переступником. І, власне, ми розуміємо і пам'ятаємо, коли минулого тижня говорили про митарів, їхній прибуток, власне, походив з того, що вони все, що вони візьмуть більше, ніж є такса, це є їхнє. І вони, власне, брали зі всього, що привозили через місто або з урожаю.
Хтось може сказати, але в притчі Христос не говорить, що коли той розкаяний митар б'є себе в груди і каже: «Боже милостивий, будь мені грішному», тобто визнає свої гріхи, що він змінився. Можливо, він далі пішов грішити. Хтось також може робити паралель з тайною сповіді, кажучи: ну я каюся, я щиро розкаюся, йду до сповіді і знову роблю те саме. Але, власне, так як я згадав на початку, приклад Закхея показує, що є покаяння. Не тільки Закхей. В Христа вже був учень, який належав до 12, митар на ім'я Леві. Той, який ходив за Христом. Той, який покаявся і змінив свій спосіб життя. І, власне, тому Закхей є відповіддю тим, які пробують зрозуміти текст. Чи властиво можна до кінця сказати, що Бог оправдав останнього, того, який не несеться, чи того, який ніс себе. І, звичайно, Лука також нам дає зрозуміти, коли він розпочинає цю главу, кажучи, що Христос розповів притчу про те, отже, для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Пишалися своєю праведністю і за ніщо мали інших. Дорогі в Христі, тут є дві постави, до яких нам потрібно тягнутися. Брати завжди щось позитивне. Тягнутися до праведності, як це робив фарисей, який розумів, якщо він не буде триматися добра, буде віддаватися поганим звичкам, схильностям, компаніям і так далі, він розумів, що він піде в гіршу сторону. З другої сторони, митар показує, що покаяння веде до вчинку. Покаяння – це не лише є акт волі, коли я усвідомлюю, коли я кажу, що я мушу змінитися, коли я приступаю конкретно до тайни сповіді, розкаюся перед Богом, але також я працюю над тим, як казав Закхей, це і це я поправляю, той спосіб роблю інакше, і так далі, і так далі. І тоді Христос сказав, що на дім цей зійшло Боже благословення, бо і він син Авраама. І син чоловічий прийшов, щоб спасти те, що загинуло.
Власне, Христос приходить, щоб нас спасти. Христос приходить, щоб нам допомогти, щоб нас вилікувати. Але щоб вилікувати, потрібно прийти до лікаря. Щоб вилікувати, потрібно зрозуміти, що я потребую якогось зцілення. І тоді ми пам'ятаємо, як лікар нам дає якийсь лік, він каже, цього треба нам уникати. Тому що знов то буде і може бути хронічне, з гіршими симптомами і наслідками. Також сьогодні Христос говорить, щоб нам не порівнювати себе з іншими людьми, не казати, що я гірший, і не казати, що я кращий. Для того Христос говорить, що будьте досконалі, як Отець мій Небесний досконалий. Він нам дає єдиний взірець, щоб ми не оберталися. Тому що кожен грішить своїм гріхом. І нам не потрібно порівнювати і осуджувати. Хтось більше, хтось менше. Але нам потрібно тягнутися до Бога як єдиного джерела зцілення і спасіння. Амінь.